Привіт! З вами Руслан, ви на каналі X P Motors, і у мене буде три ролики на тему, як продати своє авто, а сьогодні ми поговоримо саме про те, як його підготувати до продажу. Ми почнемо з того, що у нас, по-перше, авто ми не скручуємо пробіг, ми там, не знаю, нічого такого не приховуємо, ми от продаємо чесно. І другий момент, ви маєте розуміти, кожна людина собі купує нове авто. Так, для вас воно вже трошки старе, бо ви на ньому поїздили якийсь час, ви знаєте, там якісь подряпини, там моменти експлуатації якісь, да? Але для людини це буде перше авто, а можливо, чи то є перше, ну нове, а можливо навіть і перше в житті, в принципі. Тому до всього треба підходити з цим винятком. От якби ви прийшли, грубо кажучи, в автосалон, от приблизно людина вибирає собі так. Так, звісно, за інші гроші, так, але все одно ж вона хоче собі супер нове авто. Якщо у вас є проблеми з ел ка пе, тобто у вас десь м'ятина, у вас десь подряпина, у вас може десь іржа, тут є два варіанти розвитку ситуації. Перший варіант – ви не чіпаєте нічого, і я вам раджу це і зробити. Не чіпати взагалі кузовщину, а просто отак її і виставити. Але це все вказати в публікації. Чому? Тому що, як правило, коли людина е, продавати машину вирішила, якщо вона буде її здавати на перефарбування, то це буде десь по дішману, аби скоріше, аби було, виглядало непогано. Але ж через рік вона все одно буде погана, нащо це робити? Краще вже людині скинути там трошки ціну, а людина вже сама собі зробить так, щоб було гарно і не на один рік, а хоча б на п'ять. Да? А, і, але якщо ви виставили машину, вона не продається, можливо, там ви навіть спробували трошки понизити ціну, але все одно немає дзвінків, тоді ви можете вже поїхати кудись, щоб вам зробили це, якщо у вас є можливість по коштах, да? А, щоб вам зробили цей ремонт і тоді вже опублікувати по новій, вже трошки там дорожче. Да? А, але, будь ласка, не робіть це аби десь. Зробіть по-нормальному, щоб потім вам не було стидно дивитися людям в очі, які прийдуть у вас дивитися машину і скажуть, що це за гівно. Наступний момент. Полірування фар. Так, згодом вони темніють і мають зовсім не той вигляд. І якщо ми говоримо про те, щоб машина подобалась людям, краще прибрати цей момент. Але якщо ви вже взялись полірувати фари, то, будь ласка, одразу їх і обтяніть в плівку, щоб вони через два місяці у вас же не стали ще гірше, ніж було. Тому що, можливо, ви навіть за ці два місяці її ще не продасте, а фари вже прийшли в вигляд, прям, що міняє їх на нові. Лобове скло. Якщо у вас на все скло тріщина, то краще, звісно, його замінити.
А якщо у вас там невеличка якась цяточка від камінчика, у мене, наприклад, так на моєму авто є, то краще його не займати. Чому? Тому що, ну, оригінальне скло – це оригінальне скло. Воно поставлено на заводі і так поставити другий раз навряд чи хтось зможе. Тому краще не чіпати. Але якщо у вас реально тріщина на всю довжину машини, ширину машини, то краще замінити. Але не міняйте, будь ласка, на китайське скло. Візьміть там на тисячу гривень дорожче, але нормальне скло, і поставте його там, де його поставлять нормально, щоб у вас, ну, коли клеять скло, є деякі нюанси, щоб у вас потім не подряпали кузов, тобто там кришу, капот, не знаю, де будуть приклеювати його. Е, і що, щоб не сквозило потім. Якщо пожалу-, пожаліють трошки герметику, то ви коли будете їхати на швидкості сто двадцять плюс, у вас буде такий свист стояти в салоні, тому що десь пожалкувати герметик, і воно просто повітря буде задувати. На що воно треба? А там, де задуває повітря, там і вода може проходити. Бампера. Так, бампера це не рахується чимсь кримінальним. А, там, якщо він фарбований другий, третій, четвертий раз, це нічого страшного. А, але якщо у вас, наприклад, на бампері є якась невеличка цяточка, а, ну, треба розуміти масштаб трагедії. Якщо це щось не критичне, краще знову ж таки не чіпати. Нащо вам вкладати в це кошти, якщо людина, яка розуміє, якщо розуміє, звісно, вона не буде на це звертати великої уваги. Е, ну, трошечки можете скинути ціну, якщо хочете. Але я б, в принципі, бампери не чіпав. Інше питання, коли ці бампери не стоять вже в кріпленнях, там виламано воно, то треба, звісно, віддати людям, щоб підпаяли, подфарбували, якщо треба, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд. Далі, з моментом, що машина має виглядати дуже гарно, треба розуміти, щоб тут не перестаратися в плані. Всі полюбляють перед продажем загнати авто і заполірувати його. Ви маєте розуміти, кожен раз, коли ви поліруєте авто, це, ну, ви робите ваше ел ка пе тонше. Нащо це робити? Так вона буде, буде гарна, а потім через півроку, коли у вас машина чогось не продалась, ви такі, може, не буду її продавати, але при цьому ви собі ж зробили тонке ел ка пе, і у вас воно потім вже там через рік-два почне ржавіти, тому що ви самі загнали його на полірування. Я б цього не робив. Якщо є якийсь момент дрібний, типу там здохла якась із лампочок, замініть ви цю довбану лампочку, вона буде коштувати вам двадцять гривень. А коли людина прийде дивитися ваше авто і побачить там одну-дві згорівших лампочки, вона подивиться і подумає, так, ну якщо йому впадло замінити, блін, п'ятдесят гривень витратити на дві лампочки, то що там казати про взагалі все обслуговування авто? По-любому там якийсь дохляк. Якщо є якісь такі дрібниці, там якась заглушечка може, чи ще щось, знайдіть ви цю заглушечку. Це не така проблема. Ну, може витратити ви час, там, якщо заглушка з бамперу, треба поїздити по розборках. Окей, але зробіть це.
Ну, це реально може вам вартувати, потім куплять у вас машину чи ні. Окей, тепер переходимо до підкапотки. Дивіться, тут є два моменти. Які оберете ви, це вже ваша справа. Я б не мив підкапотку. Чому? По-перше, це питання, де ви будете це робити, щоб у вас потім не вилізла купа проблем. Е, по-друге, так, з одного боку це прикольно, коли там приходить людина, вона собі купує, знову ж таки, нову машину, да, відкриває, а там все блищить. Це з одного боку прикольно. А з іншого боку, якщо до вас прийде якийсь чайник в автомобілях, то, звісно, він подивиться, о, прикольно. А якщо прийде людина, яка розуміється в автомобілях, то він подумає, ага, значить тут, мабуть, щось тече, і вони спеціально помили двигун, щоб там не було якихось потьоків мастила чи ще щось в цьому плані. Тому, якщо у вас реально нормальне авто, вам нічого там приховувати, то краще не мийте цей двигун, чесно. Людина відкриє його, побачить, що там жодного потьоку мастила немає, все з двигуном нормально, і він буде задоволений. Чесно кажу, ви не витратили гроші, і людина спокійна. Питання таке, да, чи варто робити техогляд, тобто міняти там мастила, фільтри перед продажем? Повертаємось в початок відео і згадуємо, що зараз не так то й легко продати авто. Тому, якщо у вас реально вже підійшло Т О, то, звісно, його робіть. І ви ж їздите на автомобілі, робіть його, як ви робили, неначе ви зараз не продаєте авто. Просто от підійшло Т О, змінили. Якщо до нього ще п'ять тисяч кілометрів, то не робіть ви це Т О, їздите далі. Дійдете до цих п'яти тисяч кілометрів, то зміните. Ну, не треба цього робити. І закінчуємо це все з чим? Тим, що перед тим, як фотографувати авто, будь ласка, заженіть її на комплексну мийку. Якщо у вас, наприклад, тканинний салон, і там є якийсь нюанс, там, не знаю, після дітей, чи може щось перевозили, щось десь вимацькане, ви його самі не приберете, то заплатіть ви там ці триста гривень, щоб вам зробили хімчистку. У мене на моїй машині, коли забили сливні е- стоки, і ну, були такі плями на стелі, я загнав на хімчистку чисто стеля. триста гривень. Що вам вартує ті триста гривень? Вам самим буде комфортніше їздити в цьому авто. І коли ви будете її продавати, у людини не буде питання, що це. У вас постійно тече стеля, у вас з люком проблеми, що, що, що не так? Якщо це просто якась пляма на сидінні, зробіть хімчистку, це не буде дорого. Але ж кажу, це потім, коли людина прийде, для нього це нова машина. Пам'ятайте про це. Він має бачити чисту машину. Якщо у вас з салоном все добре, просто заженіть на комплексну мийку, щоб у вас вимили все, скло і ззовні, і зсередини, щоб не було ні відбитків, ні відпечатків таких ніяких, ні поцілунків на склі, нічого іншого. Сердечок оцих всіх хмаринок і сонечок.
На цьому ми сьогодні і зупинимось. А вже через тиждень в мене на каналі ви зможете побачити ролик, як правильно опублікувати об'яву на Авторіа. Тому, щоб її не пропустити, підписуйся на канал. Якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку. Якщо я щось не досказав, або там, може, виникли якісь питання, напиши про це в коментарях. Я, я особисто відповідаю, ну а можливо, ще хтось щось тобі допише. Також нагадую про те, що я займаюся автопідбором. І насправді я ще й займаюся продажем авто. Тобто, якщо людина хоче продати своє авто, але не має часу цим займатися, вона там не вміє, не хоче, то не питання, я цим займаюсь. І насправді в мене зараз є автомобілі, які я продаю, просто людина не в країні. Коротше, на цьому у нас сьогодні все. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що зі мною. Все буде добре. Всім пока. Пока-пока.